Патріарх Варфоломій прийняв у Святвечір групу з близько ста п'ятдесяти паломників з усієї України, серед яких багато жінок, чиї діти, брати чи чоловіки перебувають на передовій, захищаючи територіальну цілісність своєї батьківщини та свободу українців, чи загинули під час виконання службових обов'язків. Вітаючи паломників, які були одягнені в традиційний одяг і тримали прапори своїх парафій, а також прапори України, підписані своїми військовими родичами, Патріарх нагадав про духовний зв'язок українського народу з Константинопольською Матір'ю Церквою, від якої вони прийняли хрещення в християнську віру в десятому столітті, і зазначив, що, незважаючи на політичні перебудови та будь-які зміни, що відбулися з того часу, ці зв'язки, які поєднують нас, є міцними і залишатимуться міцними назавжди.